Доброго дня, Магія Таро Українською. Мене звати Олена. Що Всесвіт вам готує цієї весни? Дасть можливість Всесвіт вам реалізувати, реалізуватися. Відносно родинних планів ви відчуєте щастя, радість і наповнення, тому що ті зміни, ті шанси, ті можливості, які будуть перед вами відкриватись, те нове починання, пропозиція, шанс, яку ви отримаєте, дасть послідуючому вам бути задоволений саме тими результатами, які ви отримаєте. Ну, то ви відчуєте саме тією людиною, творцем. Ви достатньо маєте досвіду і мудрості, але ви були певний період в своєму житті не впевнені в тому, що ви здобудете те, про що мрієте і чого прагнете. Але от в даний період скажу, що цієї весни, активно проявляючись і рухаючись саме до цілі, якої ви бажаєте досягнути, ви зможете відчути себе переможцем, ви зможете досягнути успіху. Чого б це не стосувалося, якої би сфери це не стосувалося. Ну, потрібно буде працювати, дуже багато працювати, щоб отримати статус. Наприклад, якщо ви бажаєте мати саме статус, статусну посаду, потрібно буде багато працювати. І від того, як ви будете вкладатись працювати, і залежить результат, який ви отримаєте в послідуючому. Потрібно керувати своїм життям, щоб здійснити, досягнути. Потрібно навчатися, отримувати знання, додаткові знання. Але це саме те, що дасть вам можливості реалізувати ті плани і ті бажання, які ви маєте, а не знаходитись в пасивності, в неможливості змінити ситуацію. Це ви повинні відсікати. Хоча є в вашому оточенні жінка, яка прагне, ви з нею раніше взаємодіяли, яка прагне не дати вам можливості досягнути, піти в нове починання, яка прагне зруйнувати можливість здійснити ті бажання, які ви маєте. Конкурентка, яка бажає, щоб ви знаходились в жертві і не могли змінити загалом ситуацію, щоб ви знаходились в бідності, безрезультативності. Але вам надається шанс, можливість цієї весни. Всесвіт вам готує можливість при певних умовах відчути себе переможцем, досягнути успіху стосовно того, чого ви бажаєте і в чому ви бажаєте реалізуватися. Дякую.